Сьогодні на GAMESCOM продемонстрували нову порцію кадрів зі Stalker 2 та традиційно самі розробники дали інтерв'ю. Ось на початку зі старту Євген Григорович заявив, що в грі буде 3 кінцівки, не 4, та те, що, увага, вони впевнені в тому, що зможуть випустити гру вже 20 листопада. Чекаємо, віримо. Зовнішність Шрама в Stalker 2, якщо що, це протагоніст приквелу оригінальної трилогії, а бути точнішим, Чистого неба. І якщо все правильно, азовець Олександр зіграв цього персонажа. Новий трейлер демонструє кадри з програми «Сталкер» по зомбуванню простих смертних. Ось в кінці «Чистого неба» ми бачили це ж місце. Тож стало зрозуміло, що нам прояснять ситуацію по цій темі. Думаю, сюжет буде набирати обертів навкруги програми «Сталкер», усвідомлення та зомбування власне самих сталкерів. Як завжди, атмосфера просто зашкалює, картинка також. Нам був показаний діалог із самим Шрамом, його лицева анімація. Тут слова не потрібні, просто дивіться. І лиш сподіваємося, що трейлер зі Шрамом GSC дропнуть в хорошій якості, бо вже дуже хочеться побачити це таким, як воно є. Наразі поки що це все виглядає трохи мильно, ну але краще, ніж нічого. За Шрамом лежить хлопчина, якому, здається, не те щоб до нашої розмови ніякого діла, а й взагалі тіпуля на абсолютному чілі. О, до речі, чому ми вирішили, що це саме Шрам? Все просто, ось перед показом GSC запостили в соцмережах новий скрін з гри та цитую: «Землі на південному сході зони безкраї, покинуті сталкерами туманні драговини, де здається, що час зупинився назавжди. Тепер це місце повне мутантів, а межа між реальністю та кошмаром розмита до невпізнаваності. Лише декілька експедицій, які вирушали в цей район, змогли повернутися. Вони розповідали про далекий хутір з непрохідними псі-полями і при цьому завжди додавали: «Ми туди ніколи не підемо знову». 22 серпня 2008 року сталкери стали свідками подорожі найманця, який прийшов до тями після викиду на базі Чистого неба, схованій на самому краю боліт від війни фракцій та ренегатів. Шрам став одним із легенд, але кульмінація його пригоди, здається, тільки наближається. До речі, скріншот, сподіваюсь, не пререндер, адже виглядає він ну аж занадто класно. Атмосферка. До речі, там вдалечі бачимо горить світло з бункера, тож, попри факт того, що база чистонебівців покинута, там таки хтось ніби є. Ну і щодо самої бази, по мірі того, як вона заросла, сміливо припускаємо, що там ніхто не живе. Ну й також помітна псі-установка, або хто її ще називає глушилкою, які були ще на болотах в геймплеї Deep Dive. Думаю, тепер ця локація не буде заселеною більше ніколи. Ніби їй йде бути самотньою, бо атмосферно. Хоча я буду сумувати за вайбовою та ламповою музичкою з бару. Правда, мені її не вистачатиме. Так то скрін по графі, звісно, топ.
Йдемо до самого відео. Згідно до повідомлення розробників, весь контент за одне проходження побачити неможливо. Потрібно декілька разів пройти гру, щоб дослідити все. Також щодо канонічної кінцівки і її наявності розробники відповідати не захотіли, думаю, зі зрозумілих причин. На початку інтерв'ю Євген Григорович сказав, що в трейлері продемонстрований важливий персонаж і, власне, один із головних персонажів оригінальної трилогії. Ну тут ми вже знаємо, що це Шрам. Щодо локацій в новому трейлері, млин, ми його бачили з абсолютно іншого ракурсу. Це просто пейзажна картина, звісно, це неймовірно красиво. Садочок в Прип'яті. На стрімі я припускав, що це школа, але приміщення ніби занадто низьке для школи, тож скоріше за все це дитсадок. До речі, в якому могли оселитися монолітівці, про це раніше повідомляли розробники. РЛС Дуга. Також ми вже неодноразово її бачили, але з такого ракурсу ще ні. Безумовно, мрію побачити її вже нарешті в грі. Щодо програми «Сталкер» та екранів для промивання мізків ми вже на початку ніби говорили. Якась нова лабораторія, та бачимо капсули. Якщо не помиляюсь, це, здається, ті, що були в першому трейлері. Хтось припускає, що це дирижабль, хтось, що це аеростат. Думаю, ймовірніше другий варіант. Даю пояснення. Аеростат – літальний апарат, легший за повітря. Підіймальна сила створюється легшим за повітря газом. Це ж може бути водень, гелій, світильний газ, що міститься в оболонці аеростата. Вони можуть використовуватися для дослідження атмосфери. Думаю, їх функція в грі буде саме такою, або щось наближене до того. Ну і цей кадр – один із моїх улюблених. Також дуже сподіваюсь, що це не пререндер, що це in-game. Невимовно красиво, живописно. Погляньте на будинок, що поневолений в рослинності, погляньте на щільність трави та її наповненість різними видами. Справді, це ніби картина дуже талановитого художника. Плюс метелики там всякі літають. Я б дуже хотів отримати скрін в хорошій якості цього моменту. Ну і периметр, це ніби десь біля кордону, принаймні мені це так виглядає. Так, той самий периметр, який я все не хочу ототожнювати з селищем новачків, але вже як є. Якась аномалія вночі. До речі, цього разу ніч глуха, прямо таки все темно. Що це за аномалія, я не знаю, але руками в неї лізти точно, думаю, не варто. Як завжди, я вражений та заворожений. В порівнянні з вчорашнім показом тут вже більше деталей про сам сюжет, що справді порадувало шанувальників гри. Я радий, що буде Шрам, що він буде одним із головних персонажів гри. Радий, що буде тема з програмою зомбування Сталкер, адже ця тема мене завжди цікавила протягом років. Були лише одні питання, на які, сподіваюсь, ми нарешті отримаємо відповіді.
До речі, завтра буде третій день GAMESCOM. Я стрімити буду, початок о 16-й, тож якщо все буде добре, я почну або о 14-й, або о 15-й. Ну і власне нарізку з новими кадрами я вам традиційно залишаю в кінці відео, насолоджуйтесь. Також не забувайте підтримати відео лайком, а конкретно мене підпискою. Дуже дякую вам, що залишаєтеся зі мною. Чекатиму вас завтра на стрімі. До зустрічі!
Understand him, right? But I don't want to add anything more because it's important to stay as this.
Just from my perspective, I would like to add that this character is one of my favorites.
In the trailer, we hear about the shining side, like the shining zone, and there's some really beautiful imagery that comes up in just a second. It feels like you're trying to show something a little different, a little more about the world.
It's the idea that the zone, it's both a horrible and terrible place where a lot happening, like people dies and it's very risky to go there. But there is also a side that is also bring miracles and bring important things into your life, into these characters. So for many, it's the only place they want to stay and spend time.
Yeah.
So it's very important for them. And so it's about the zone, it's very different from different points of view. And for this character, the zone is different from the others.
Right. Like just a second ago, we saw a meadow. That looked beautiful. <laughs>
Yeah. <laughs> It's the weird juxtaposition. But Eugene, I'm actually curious. So we did see that you did delay the game to November 20th. So what are you using that time for?
Yeah, so for now we are focusing mostly on optimizing the game and fixing the bugs. So.